Можна помітити схильність людини в історичному розрізі романтизувати та героїзувати як страждання, так і боротьбу з ними. Це простежується, починаючи з міфів та закінчуючи книгами і сучасними фільмами. У цьому контексті можемо згадати Ніцше з його відомою цитатою, що стала вже мемом: «Все, що мене не вбиває, робить мене сильнішим». І Шопенгауера: «Щасливе життя неможливе. Найвище, чого може досягти людина, це героїчний життєвий шлях». Це, звісно, звучить афористично та пафосно. Здається, що подібні ідеї виражають стійкість та мужність супроти хаотичного світу. І певною мірою це справді так. Подібні афоризми мають силу мотивувати до дії та боротьби. Однак через некритичне прийняття потенційно можуть бути шкідливими, якщо їх звести до головного принципу особистої життєвої філософії. Якщо ж розглядати більш детально, то у випадку з тим, що робить нас сильнішим, в поверхневому сприйнятті не береться до уваги травматизм подібної подорожі. Більше того, це може сформувати внутрішню суворість, що граничить з жорстокістю до власної особи, оскільки нівелюється переживання та самоспівчуття. Неявно тут також присутнє припущення, що шлях до сили лежить виключно через значні випробування та страждання. Звісно, заперечувати того факту, що розвиток можливий тоді, коли ми виходимо за межі відомого та звичного, не випадає. Та важливим є саме правильне розміщення акцентів. Тривалий та надмірний стрес не робить сильнішим, а вводить у стан дистресу. Подібний невиправданий оптимізм щодо кількості випробувань, які можна подолати, пересікається з токсичним позитивом, який будь-яку ситуацію хоче обернути собі на користь. Насправді це радше спосіб уникнення негативних станів та емоцій, замість того, аби їх проживати. Іноді трапляються просто погані речі. Це потрібно визнати і не змушувати себе шукати в них позитив. Бо тоді це підміна реального стану на очікуваний, що більше схоже на спробу самообману. Бачити у всьому тільки позитив чи негатив означає обмежувати та звужувати реальність. Світ багатогранний, і затиснути його в форму з власних уявлень об'єктивно неможливо, але можливо подібним чином обмежувати себе. Хочу, щоб мене правильно зрозуміли. Тут потрібно провести чітке розділення між прожити негативні емоції, зробити потрібні висновки і жити далі, та крайньою стратегією – жити негативними емоціями і прокручувати у власній свідомості сумні думки та образи подій.
Щодо шопенгауерівської неможливості щасливого життя, то тут заперечується реальність щастя як чогось можливого і замінюється на героїзм як максимум, на який може розраховувати людина. У цьому сенсі Шопенгауер, звісно, не романтизовує страждання, а радше боротьбу людини проти нього. Це відкриває інший рівень обговорюваної проблеми, де романтизується процес самоподолання та зусилля, які возвеличують людину. У цій парадигмі випробування є необхідною умовою для втілення образу героя, що в свою чергу передбачає світоглядні переконання, які змушують бачити світ як арену боротьби. Беручи до уваги філософські погляди Шопенгауера, то в його випадку це означає сприйняття життя як страждання. Якщо ж це розглядати як сутнісну характеристику реальності, тоді це фаталістичне переконання, де страждання можна лише дещо зменшувати та до певної міри уникати, однак повною мірою позбутися їх неможливо. З психологічної точки зору, подібні погляди як мінімум не додають життєствердних кольорів до картини життя та можуть свідчити про когнітивні викривлення, такі, приміром, як генералізація, дихотомічне мислення та катастрофізація. Використовуючи цитати з праць зазначених філософів, я не намагаюся применшити їхній вклад та не маю наміру оскаржувати їхню геніальність. Проблема радше в інтерпретаціях їхніх творів та тих образах, які формуються у масовій свідомості при згадці про них та їхню філософію. Неможливо також оминути той факт, що в західній інтелектуальній традиції у формуванні сприйняття страждань велику роль відіграло християнство. Ісус з його жертвою та численні мученики за віру стали символами героїзму та відданості власним переконанням. Вони розглядалися як взірці святості, до якої потрібно прагнути. Я веду до того, що в широкому розумінні культурний простір створює передумови для формування романтично героїзованих уявлень про страждання та їх подолання. Потрібно враховувати, що життя людини не статичне, а динамічне. Як неможливим є стан постійного щастя, так і стан постійного страждання чи героїзму. Це узагальнення, що не відображають повну картину реальності. Можна поставити риторичне питання. Навіщо ж тоді обирати поміж крайнощами, коли можна обрати більш збалансований підхід?
Тим часом у багатьох фільмах ми можемо бачити, як головний герой страждає від нерозділених почуттів, якоїсь невдачі чи інших життєвих розчарувань. А інтенсивність та сила душевних переживань відповідає їхній глибині та щирості. У свою чергу, це слугує певною моделлю поведінки та способом мислення, який вбирає в себе глядач, однак критично не аналізує їх. У романтизації мучеництва насправді немає нічого привабливого. Страждання не додають глибини особистості, не роблять її кращою і тим більше щасливішою. Можна зрозуміти тих людей, які безпосередньо стикаються з важкими випробуваннями і подібним чином намагаються себе втішити власною витривалістю та стійкістю, та намагаються знайти бодай якийсь сенс у власних стражданнях. Однак для них це питання збереження життєвої волі, що виправдано обставинами, а не самоціль. У фільмах часто все просто. Персонаж може страждати багато років, але в якийсь момент він знаходить кохання чи прислуховується до якоїсь слушної поради, і його життя швидко та кардинально змінюється з сірої депресивної повсякденності на наповнене та радісне, і все завершується хеппі-ендом. В дійсності, якщо так і відбувається, то вкрай рідко. Однак це створює спрощене та легковажне ставлення до складних психологічних проблем. Переконання, які формувалися роками, не можуть миттєво змінитися. Вони виражають себе як стійкі патерни мислення та сприйняття світу в цілому. Масова культура через мистецькі твори та соціальні мережі показує психологічні проблеми дуже спрощено і зазвичай не акцентовує увагу на їхніх справжніх руйнівних наслідках для особи. Якщо в людини, приміром, депресивний розлад, і в цей час у неї присутні переконання, що душевні страждання є свідченням її унікальності та інтелектуальної глибини, то це ніщо інше, як дисфункційне переконання, що знижує якість життя. Таким чином, якщо вірити у правдивість такої думки, то людина, ясно не усвідомлюючи цього, буде чіплятися за свої страждання, оскільки їхня наявність слугуватиме підтвердженням внутрішньої глибини, а відсутність зробить її звичайною та пересічною. Люди відстоюють подібні ідеї лише тому, що вірять у їхню правдивість. Якщо продемонструвати альтернативний підхід з достатньою аргументацією, то людина з часом зможе змінити ці переконання.
У випадку прямого впливу люди схильні захищати власні погляди, розцінюючи їхню критику як напад на їхню особистість. Щоб уникнути подібної пастки, корисно зрозуміти, що наші погляди, звісно, є частиною нас, однак не тотожні нам самим. Тобто переконання належать мені, але не я їм. Це дає можливість без додаткового спротиву змінювати власні уявлення про світ та себе. До цих роздумів мене підштовхнув один із записів, на які я натрапив у щоденниках Камю. Там він пише: «Вимагати щастя і терпляче шукати його. Немає необхідності проганяти меланхолію, але є потреба знищити в нас цю любов до важкого та фатального. Бути щасливим із друзями, в злагоді зі світом і досягти свого щастя, йдучи шляхом, який проте веде до смерті. Ви тремтітимете перед лицем смерті, так, але я не прогавлю нічого з того, що складає мою місію, а вона – жити. Не миритися з умовностями і робочим часом, не відступатися, ніколи не відступатися, завжди вимагати більшого. Але завжди мати ясну думку, навіть у робочий час. Прагнути наготи, в яку нас вкидає світ, варто нам опинитися самим перед ним. І головне, щоб бути, не намагатися здаватися. Із цього короткого запису можна виділити декілька ключових ідей. Перше. Відмова від любові до важкого та фатального. Власне, це та романтизація страждань, на якій я акцентував увагу. Друге. Фокус на реальному житті та на взаємодії з друзями та світом. Щастя у цьому контексті розглядається як досяжна земна мета, без надмірної нереалістичної амбітності. Третє. Визнання природи реальності та факту власної смертності, а також власних страхів без спроби себе обманути та подавлювати справжні відчуття. Попри це, Камю концентрується на автентичному житті, коли ставить собі за мету бути собою справжнім перед світом.